Педколектив та маленькі вихованці Чернігівського дошкільного закладу номер 36 «Дивограй» влаштували воїнам передноворічний концерт. Виступали дітлахи віком від 3 до 5 років і так професійно й артистично трималися на сцені, ніби справжні професіонали.
Буде концертна програма на тематику «Рідна Україна, рідна батьківщина». Але ж дошкільний заклад це саме цікавіше, це наші діти. А діти що люблять? Казки. Тому у нас буде сьогодні сучасна казка «Ріпка», але з переплетінням українського і народознавства, інтегроване таке свято, де буде відбуватися і казки, любов, і дійсно любов до чоловіків, до захисників. Все буде перетворюватися, все тільки через казку «Ріпка».
У бійців малеча викликала найтепліші емоції. До того ж, більшість з воїнів вже має приблизно такого ж віку дітей або онуків. Тому зворушлива концертна програма не залишила байдужим нікого.
Мы получаем часто картинки, малюнки, вышитых лялечок, подарунки, мешочки, сувениры, обереги и так далее. И, ну, дети формируют свое восприятие, они нам передают, мы, соответственно, отблагодарим их как можем. Ну как, кроме отблагодарить своим присутствием, поцеловать, подержать на руках, за животик укусить и так далее, там, за ручку.
А як бійці взагалі відносяться до таких заходів?
Ну, позитивно же видели количество людей. У нас на разрядке не было желающих, со строя шаг вперед, все как один ступнули вперед, потому что, ну, видите, вы видели сами лица, все улыбаются.
Окрім концертної програми, дітлахи бійцям вручили власноруч виготовлені обереги. Мужні ж воїни, в свою чергу, подарували малечі гучні оплески, щирі усмішки й теплі обійми.